Так, не балуйся.
Доброго ранку.
Доброго ранку! Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. Зараз у нас заняття з грамоти. Дуже-дуже добре, що ми з вами вміємо і можемо говорити, спілкуватися один з одним, вміємо висловлювати свою думку, розказати те, що побачили. А в цьому нам, звичайно ж, допомагають слова. Слова промовляють тільки послідовно, одне за одним, і утворюють речення. Речення – це ніби малесенька казочка, в якій про когось або про щось розповідається. Поглянь, Маркуша, будь ласка, на картиночку і розкажи, кого ти бачиш і що роблять дітки на картинці.
Що, що хлопчик робить?
Мама играє в футбол.
Хлопчик грає, футбол грає м'ячем, можна сказати. Так, а що робить дівчинка?
Дівчинка читає книжку.
Так, правильно, молодець. Такі відповіді, ось як щойно ти сказав, називаються реченням. Хлопчик грає м'ячем, дівчинка читає книжку. Це ти, це ти назив-, цю дію ми назвемо реченням. Речення записують словами, а також за допомогою схеми. Ось поглянь.
Мама.
І в схемі кожне слово – це окрема рисочка. Окрема горизонтальна рисочка – це одна рисочка, одне слово. Так як ми ще, ти ще не вмієш писати, тому позначаємо речення за допомогою рисочок. Перше слово в реченні завжди пишеться з великої літери. І тому перше слово в реченні позначають ось такою рисочкою. Горизонтальна і вертикальна. Вони утворили ніби кутик. Це перше слово в реченні.
Скільки слів у реченні, стільки і буде рисочок. Ану, порахуй, будь ласка, скільки в мене рисочок на картин, на, на екрані зараз ти бачиш?
Один, два, три.
Три. Так, отже, у, реч, у цьому реченні, наприклад, три слова, так? Тому що тут три рисочки. Кожне слово – це окрема риска.
А точка там в конце.
Це, зараз я все скажу, ми ще до цього не дійшли. В кінці речення, так, обов'язково ставиться крапочка. І ось вона тут є, крапочка. Ось, наприклад, повернемось до дівчинки. Ти вже називав, що робить дівчинка? Скажи ще раз, будь ласка.
Дівчинка читає книжку.
Так, ось дивись, перше слово дівчинка. Позначили рисочкою ось такою, бачиш, куточком, тому що дівчинка ми пишемо з великої літери, це початок речення. Дівчинка, друге слово читає, ось рисочка, книжку, третє слово. І в кінці речення ми поставимо крапочку. Найчастіше в кінці речення ставиться крапочка. Це значить, що речення закінчилось. Зрозумів, Маркуш? Крапочку ставимо тоді, коли речення закінчене. А ще в кінці речення може бути, ось крапочка, ми вже сказали, ще може бути знак питання і знак оклику. Знак питання ми ставимо в кінці речення тоді, коли ми про щось запитуємо. Ось, наприклад, я тебе запитаю: Маркуша, як твої справи? Я тебе запитую, так? Тож в кінці, так, в кінці речення ми
Хорошо.
Хорошо, не оклик.
поставимо знак питання. Так, а якщо е, я, ну, в кінці речення ти можеш е, поставити ще знак оклику. Тоді, коли ми щось промовляємо голосно, з інтонацією, дуже так емоційно. Наприклад, який чудовий день! Тоді в кінці речення ми поставимо який знак?
Так, оклику.
Знак оклику.
Так, оклику.
Оклику.
Поглянь, будь ласка, на наступну картину.
Оклику.
Дивися, хто намалював.
Кого ти бачиш тут?
Котеня.
Киця велика.
Котеня. Котеня.
Це не котенятко, це здорова киця.
Так, кошеня, добре. Кошеня. Ми сказали одне слово – кошеня. Чи зрозуміло тобі щось, коли я просто сказала одне слово – кошеня? Чи ти зрозумів, що воно робить, це кошеня? От просто з одного слова – кошеня.
Это три. Таких.
Ми назвали лиш, ми назвали лише одне слово –
Ши.
Це три, три слова.
кошеня. А для того, щоб з'ясувати,
Кошеня – це три слова. Слово одне.
для того, щоб з'ясувати, що воно робить, треба скласти речення, так? Ось, наприклад, подивись на картиночку і склади речення про кошенятку.
Важно.
Ось про сіреньке.
Кошеня п'є молоко.
Супер, молодець.
Молодець.
Далі.
Кошеня пить.
Кошеня спить, да?
Так, кошенятко спить. Так, добре. Давай ми е, з'ясуємо. Зараз хвилиночку. Кошенятко п'є молоко. Скільки слів у цьому реченні? Кошеня п'є молоко.
Кошеня п'є молоко.
П'є молоко.
Три слова.
Скільки? Три слова.
Три слова, так, молодець.
Молодець.
Кошеня спить. Скільки в цьому реченні?
Ай, точно.
Кошеня спить. Кошеня спить.
Скільки слів у реченні?
Кошеня пить.
Ти слоги читаєш, а треба слова. Кошеня
Кошеня
Кошеня – це одне слово, спить – це друге слово.
спить.
Скільки слів у реченні?
Дива.
Два.
Так, кошеня спить два слова.
Молодець.
Так, добре.
Руки сюди.
Ось ще така картиночка в мене є. Теж це про кошенятко. Бачиш? Кошеня спить. І ось показана схема, скільки тут слів у реченні.
Скільки слів? Посчитай. Порахуй.
Кошеня спить.
Скільки слів?
Два.
Два слова. І в кінці речення ми поставили крапочку.
Коши.
Так, добре.
С крапочкой тоже что нас?
Ну, кошеня спить.
Так, давай ми виконаємо з тобою пальчикову вправу.
Я пить.
Піднімай свою ручку. Піднімай.
Ручку підніми.
Перший пальчик наш дідусь, другий пальчик то бабуся, третій пальчик наш татусь, а четвертий то матуся, а мізинчик наш малюк, він сховався тут. Сховалися всі пальчики, сховалися всі пальчики. Так, добре.
Марк, руки сюди. Не балуйся.
Хто це в нас тут зображений, Маркуш?
М?
Хто це?
Белочка.
Так.
Білочка, так. А що вона робить?
Огромный еще.
Що білочка робить? Їсти їжу.
Кушает орехи.
Їсть
Так.
Орехи.
горішки.
Орехи.
Маркуш, а якщо я тобі, слухай уважно, а якщо я скажу тобі е, гризти, білочка, горіх, ти щось зрозумів?
Угу. Белочка кушает орехи.
Я просто назвала тобі слова, так?
Ну, треба слів скласти три слова.
Але вони неправильно е, побудовані, не утворилось речення. Для того, щоб утворити речення з цих слів, як ми складемо речення?
Як, як правильно речення скласти? Білочка їсть горіх.
Білочка гризе горішки, так?
Гризе, гризе. Гризе горіх.
Отже, про кого мова в цьому реченні?
Раз. Белочка море.
Про кого мова в реченні?
Про кого мова в реченні?
Украина.
Про білочку. Про білочку.
Еще Украина.
Так, про білочку. А яка дія відбувається? Що білочка робить?
Що, що білочка робить?
Гризе орех.
Так, вона гризе. А що вона гризе?
Що вона гризе?
Орех.
Горіх.
Горішки. Так, отже, ми подружили ці слова між собою, так?
Орех. Кстати, вот эти были.
І утворилось речення «білочка гризе горіх».
Вона білочка.
Так, добре. Давай спробуємо скласти речення за схемою. У нас є схема, в якій скільки слів, Маркуша?
Три.
Три. І є картинка. Розглянь її і придумай речення, в якому було б три слова.
Що? Що це?
Дівчинки.
Ну, тут і хлопчик є.
Дівчинки і хлопці
Діти, діти, діти.
Так, діти, так, можна сказати діти.
Що вони роблять?
граються
Граються
в гру.
ігрушками, гру, іграшками.
Так, діти граються іграшками. Так, молодець. Яке перше слово в цьому реченні? Діти граються іграшками.
І діти грають.
Діти.
Діти, перше це діти.
Перше слово діти.
Діти
Слухай уважно.
Воно пишеться з великої літери, тому ми позначаємо ось
Слухай уважно.
діти
таким ніби кутиком. Діти. Друге слово яке?
Граються.
грають.
Так, третє слово.
Граються
Чим граються?
Ромку, чим вони грають?
Игрушками.
Іграшками, так, правильно, молодець.
Іграшки.
Діти граються іграшками. Добре. Так. І ось повернемось, така вже картиночка, як була. Котик спить. Тут у нас два слова. Діти граються іграшками. Тут у нас три слова. Так? Отже, в першому реченні я назвала воно з двох слів, а друге речення з трьох слів.
Три.
Давай ми зараз з тобою
Два, три, четыре, пять. Пять.
спробуємо розглянути зображення і скласти речення, поставивши замість знака питання слово, поставити його так, щоб утворилось речення. Дивись, у нас є ведмідь, малина. Яке ми поставимо слово, щоб утворилось правильне речення?
Ну,
Ану, подумай.
Чим вони грають?
їсти.
Їсти. Скажи речення.
Ведмідь їсть булину.
Малина.
Малину, молодець, або ведмідь полюбляє малину. Добре, а скільки в цьому реченні слів?
Скільки слів?
Три.
Три. Молодець.
Три.
Так, а склади, будь ласка, тут речення за допомогою картинок.
Три.
Кошеня є молоко.
Супер, молодець. Скільки слів у реченні?
Скільки слів у реченні? Скільки слів?
Три.
Три. Молодець. Так, далі. Назви, хто у нас тут є на картиночці.
Бабушка пече пирожочки.
Так, молодець. Або бабуся напекла пиріжків. Так, а тут?
Дідушка чи дідусь читає газету.
Дідусь.
Так, молодець. Або дідусь читає газету, або дідусь купив газету. Так, можливо, і так, і так скласти речення. Добре, молодець. А зараз твоє завдання доповнити речення. Дівчинка заплітає що? Дивись, картинки, підказки є.
Що дівчинка заплітає?
Нейка. Хвостик.
Подбаливает.
Хвостик.
Хвостики.
Косички, коси заплітає.
А, ось ось це, ця картинка, так, да.
Коси, так, дівчинка заплітає коси. Так, добре. Першу страву їдять.
Побаливает.
Борщик чим їдять? Вибирай, ось картинки є підказки. Першу страву їдять.
Чим? Борщ їдять чим? Борщ їдять? Ну, громко кажи.
Ложкой!
Ну,
Звичайно, ложкою, так.
А ты чего тут вилка, это, это?
так це щоб ти ж вибрав.
Так, це потрібно вибрати. Так, правильно.
Я вытянул.
Половиця?
Мама пришиває що? Обери серед картинок правильну відповідь.
Бухгалтеры.
Гудзики.
Мама пришиває гудзики.
Гудзики.
Так, добре, молодець. Маркуша, наше заняття підходить до завершення. Сьогодні ми на занятті познайомились з реченням, так?
Не балуй.
І вже знаємо, що для того, так як ти ще не вмієш писати, ми можемо речення записати за допомогою схеми. Так? Ось, наприклад, схема, ось така. І кожне слово в реченні як позначають?
Это самое? Три.
Рисочкою. Так, ми дізналися, що за допомогою схеми можна записати речення. Так. Маркуш, я дякую тобі за роботу на занятті. Ти молодчинка, добре працював. Бажаю гарного дня. До побачення!
До побачення.